М. Ага. Айскюб, іди до мене, будеш в моїй команді. Дякую, що я йду до тебе в команду. Пенсіл сказала, що й мені не можна до них.
О, ну тоді я беру до себе Пенсіл.
Айскюб, як ти бачиш на те, щоб взяти в команду Тірджоп?
Це тобі вирішувати, а не мені.
Ну, тоді я думаю, що вона може прийти до нас. Ти така мовчазна, так? Що, ти не любиш розмовляти?
Тірджо просто тупа, і вона не вміє розмовляти так само, як і ця дурна Бабл.
Ей, це дуже образливо.
Ей, Сноубол, ти доволі сильний. Побий Бабл. Що? Ні? Ну ти й слабак, як я бачу. Оці Флауер мене так сильно здають нерви, що скоро вони не залишаться. Оу, я можу лопнути Бабл прямо зараз!
Ні, Блокі, будь ласка, не потрібно, прошу, не.
Вперед, Блокі!
Що ж, черга Пен вибирати собі гравця.
Скажи, Бабл. Бабл.
Так. Гм, м. А що якщо взяти до себе Нідл?
О, я не про.
Нідл!
Так.
Ну що ж, меч входить до нашого альянсу, тому ми маємо вибрати її.
Так, подруго, ти пам'ятаєш про це.
Давайте об'єктив, вибирайте далі гравця.
Сніжний шар йде до нас.
Оу, так у вас романтика.
Ні, Блокі, мені дуже подобається Койні.
От так розпач.
Я не хотіла.
Так, ми вибираємо Пен.
Так.
Так, тоді Пен.
Так, зупиніться, тепер наша черга вибирати гравця.
Чому б нам не вибрати Койні? Він же дужче подобається Нідл, не так?
Слухай, вибач, якщо я тебе справді так сильно образила.
Файрі йде до нас команду.
Гей, я як лідер команди маю це ухвалити.
О, а хто тебе призначив лідером?
Так, Мейдж, ти зробила гарний вибір. Ну, звісно, ну звісно, ти найкращий вибір.
Гаразд, хто залишився? Як я бачу, є Тібі, а він розумний хлопець.
Гаразд, тепер команда Пен.
М, ну що ж, ем, е, ну...
Давай, Пен, просто вибери.
Я не знаю. Вони всі досить погані. По-перше, Флавер, вона занадто сердита, щоб її брати в команду. І Рейсер вважає себе самим крутим. У Блокі в нього взагалі все проблеми з головою. Спанджі товстий і смердить. Кавбл занадто зазнайча.
Да хто б казав.
Завали. Рокі. Е... Вуді взагалі всього боїться. Гострих предметів, вогню, ай! Навіть Бабла боїться.
Пен, вибери хоч когось.
Е... Ех. Рейсер виглядає найкращим з цих.
Ми
Ми
Ми беремо
беремо гольфного
беремо гольфного
гольфного м'яча.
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 Блокі, друже, йди сюди до нас.
Блокі, друже, йди до нас.
Ой, серйозно.
Ха, так. Що ж, ми всі прекрасно знаємо, яка у нас Флавер, чи не так?
Мені вже не подобається, до чого ти ведеш.
Я думаю, що якщо ми візьмемо її до себе в команду, то вона стане для нас меншим ворогом.
Ну, так.
Тому ми маємо взяти її до себе в команду.
О, серйозно.
Так. Повністю згоден. О, я так і знав, що Ті Бі і Джі Бі у нас пара. Ті Бі, Джі Бі сидять на дереві і цілуються. Закрийся, Койні, я признаю Ті Бі як найкращого друга.
Назад до команди Пі.
А чи не хотіла б, щоб в нашій команді був Спанджі?
Що за інтонація, Блокі? О, Вуді, бачиш, я краще виберу Рокі до себе. Зачекайте. О, о, Вуді.
Ну що ж, ось і всі гравці розподілилися по командам. Тепер час назвати свої команди. Так, а що у нас в іншій команді? Гаразд, тоді я сам виберу для вас назви. Команда Пінк, ви Squishy Cherries. Команда Ліфі — це Squashy Grace. Ваше перше завдання буде де змайструвати човен, потім сісти на нього і перепливти Гуйкий канал. Потім вам потрібно буде перерізати ленточку, яка знаходиться на фініші. Яка команда остання туди прийде, та й програє. Вперед!
Аго, ви всі, вони дозволяють майструвати плот з будь-чого, а в мене якраз є один генератор завдяки... Та послухайте ви мене хоч трохи!
А, ну звісно ні. Ніхто не хоче використовувати твій найтупіший план, який ти взагалі придумала за цей останні п'ять хвилин.
О, ну вибачте, якщо я хочу допомогти команді.
Знаєш, якби в мене була можливість, я б зараз тебе скинув з цього обрію.
Ти цього не зробиш, тому що твій маленький, маленький, маленький мозок не може цього зробити. Ти тобі просто впадло це робить зразу.
Ой-ой.
Будь обережним.
Йоу!
Досить просто, але насправді непогано.
Так.
Я досі чекаю свою яхту.
Ось так.
Тільки не кажи, що за наші весла. Так, я весло. Що ж, можна вже спускати на воду. Я все ще чекаю.
А ось і наш моторчик.
Ахо, а як же я?
Флавер, твоя яхта вже відчалює прямо зараз.
Ні, я не збираюся на таке залазить.
Щось мені недобре.
Що ж, ну тоді я вважаю, що нам потрібно прямо зараз вмикати мотор. Воу-воу-воу-воу.
Не тримай мене під водою більше, ніж тридцять секунд.
Залишайся на цьому ж місці. А? От халеп.
Мені страшно.
Ем, дівчата, в мене погані новини, але ми, схоже, пролетіли фініш.
Обережно, дерево!
Ну що ж, дівчатка, прийдеться нам бігти.
Швидше, нам треба скинути щось важке з цього плота, бо ми зараз утонем.
О, як так?
А? Друзі, слухайте! Неподалік є фініш, ми можемо просто допливти туди. Ем, я б залюбки, але я вогонь. Ну ж бо, меч, фініш неподалік, ми можемо просто туди попливти.
Ех, подруга, я вже втомилася.
Тут.
А? Що там? Оу, Ті Ді, Нідл, Говбол, Сноубол, Тірдроп і Рокі пливуть на спанчі?
Дівчата, додаємо темпу! Вони вже майже прийшли до фінішу. О? Він, обережно, ти зараз мене проткнеш.
А!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, воу-воу-воу!
Він розірвала стрічку, а значить, Squishy Cherries перемагають, а це значить, що Squashy Grapes програють. Глядачі, ваше завдання проголосувати за одного із команди Squashy Grapes, а саме Needle, Rocky, Teardrop, Leafy, Flower, а також Golf Ball, Coiny, Snowball, Ice Cube and Tennis Ball. Той, хто набере найбільше всього голосів, покине це шоу. Дякую за перегляд.
У когось є догадки, коли ми припливемо?